Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І так, мої любі, мої дорогенькі, будемо знову дивитися нашу улюблену рубрику, рукавичку. Що в ній там робиться, тобто на нашій Банковій, як вони справляються, борються з корупцією, що взагалі приймається, що робиться для народу і тому подібне. І так, будемо дивитися, що робиться на нашій Банковій, що нового, що дійсно ми щось ще не чули. Ну, як завжди, цікаві речі відбуваються. Ось, диявол говорить завжди про прихованість, про не дуже добрі речі, я так скажу, м'яко кажучи, недобрі речі. Відбуваються недобрі речі. Ага. Я скажу так, як я це бачу, тому що жезли для мене, мої дорогі, це завжди щось ззовні. Щось, що приходить назовні, все, що треба показати, все, що приїжджає, від'їжджає. Це, як би сказати, не гра на публіку, але маю на увазі щось ззовні. Наскільки я розумію, якісь чекають або на візит якийсь, або від цього візиту якийсь світовий візит. Гаразд, я ось так поверну. Дивіться, карта світу, так? Але <clears throat> ось тут у нас стоїть вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про те, що це, що вони планують, нічого в них не збудеться. Ось як я це бачу. Не збудеться в них ті плани, які вони хочуть. Тут як затівається, я так скажу, якась затівається справа. Для них, звичайно, дуже важлива. Ось, ви бачите. Але ось ці справи, які вони те, що вони тут вирішують, те, що вони тут провертають, все, що вони тут організовують, обговорюють і тому подібне, хочуть презентувати на світ, але це в них не вийде. Не вийде в них те, що вони задумали. <clears throat> По дьяволу це недобрі речі. Це і корупція по дьяволу, це і інші речі, приховані якісь, не тільки корупція, а і зловживання своєю владою. Хочу — властвую, роблю, як хочу. Диявол, він ніколи ні на кого не звертає увагу. Він завжди робить те, що він хоче. І ось у нас влада, зразу випала перша карта. Вони роблять, що хочуть, вони презентують свою якусь, можливо, якийсь план дій, боротьби, можливо, з корупцією чи ще чимось, але в них це не вийде. В них не вийде ошукати світ. І так, дивимося далі. Що ще цікавого там відбувається? <clears throat> Значить так, дивіться. Ну, ми вже про це говорили. Їм перемога потрібна, але як вони собі її бачать. Те, що, в принципі, те, що він говорить, то одне, щоб ви розуміли, по місяцю, те, що влада нам говорить, це одне, те, що вони думають, це зовсім друге. Тут видно і так. І їхні дії про це і говорять. Ось. Я бачу, ось це карта перемоги. <coughs> Дорогенькі мої, я прошу вибачення і через цей кашель, тому що, як сказати, я як починаю говорити, воно так є. Я не можу. Або я повинна мовчати, нічого не говорити. Ось, або терпіть мене такою, яка я є. І так, тут карта перемоги. Щось вони задумали до Дня перемоги. Дивіться, зараз ходять дуже такі цікаві чутки про 21 вересня. Я ще зроблю цей розклад, я його поки що ще не зробила. Можливо, я вже до цього часу зроблю і навіть ви його подивитесь, не знаю, як буду себе почувати. Мені головне зробити вам рукавичку сьогодні. Дивіться, День перемоги, так? І вони таке враження, що проштовхують якусь темну річ. Щось непрозоре до цього дня, щось хочуть провернути. Ця карта, дев'ятка жезлів, говорить про те, що вони вже, в принципі, на цьому руку набили. Шишок набили, руку набили, вже, будемо так казати, дують на гаряче, вірніше на холодне, але все рівно, ви знаєте, як то кажуть, нечисть вона завжди все рівно мучить. Це те ж саме, що Путін попхався у Маріуполь, место преступления изменить нельзя, розумієте? Ось, як я це бачу. Так само і ці. У них все йде, ну, не так, як у людей. А вони хочуть так. А вони тут хочуть обкрутити світ. Хоча карта каже, у них руки зв'язані. Їм все рівно не дадуть. Ось. І тут якась, може, дата якась проштовхуватися. Ось, бачите, тут ще йдуть суперечки. Тобто вони ще не прийшли до єдиного висновку.
<coughs> Що саме робити треба? Як треба діяти? Яку дату визначити? До чого тут дата перемоги? От я не розумію. До чого святкувати дату перемоги, поки у нас її ще нема? Наперед більше чи що? Це, ви знаєте, якось, ну, не за нашими звичаями. Якось це не по-козацьки. Козаки спочатку роблять, а потім святкують, правда? А тут навпаки, вже свято приготували, ну, типу як шиворот на виворот. Ось це і є. Вони намагаються це що-то проштовхнути. День перемоги. Намагаються якось, ну, не те, що надати якоїсь магічної сили цій даті. Взагалі-то дата 21 число. Тут я 21 не бачу, крім ось цієї карти. Хоча дев'ятка, вісімка, десятка, ні, теж не підходить. Не вісімка, а 18. Дев'ятка, 18 і десятка. Ну, нема тут, не бачу я. Ось. Тому, дивіться. А що нема? Це десятка, це дев'ятка, це є 19, подивіться. А це місяць карта, це старший аркан. Дивіться, як цікаво. Таке я бачу рідко, але таке буває в розкладах. Дивіться, у нас є десятка. Це у нас єдина карта, ось цей ряд, який я останній зробила, так? День перемоги. Хочуть наділити якимись сакральними значеннями. Це в мені вже нагадує запорєбрік. Взяти 10, взяти 9, це є 19. І взяти п'ятірку маємо 24. 24 вересня. Якось так. Таке совпадіння. А чи дійсно це совпадіння? Ну, в принципі, я тут нічого не наколдувала. Карти самі, це я вже так випадково порахувала. Ось, але тут наділити цю дату якимись сакральними нароботками. Ось ці карти теж можуть говорити про те, що вони цей шлях хочуть пройти до перемоги, ще перемоги не мати, але її вже 10 разів відсвяткувати, тобто готуватися до неї. Хоча тут ще трошки питання якесь трохи спірне, тобто вони ще точно не визначилися. До речі, що я помітила, вчора був день, я взагалі-то президента не слухаю, тому що, ну, немає значення чому.
Я не підписана на ті канали, там, де його висувають. І ви знаєте, випадково вчора послухала, <coughs> як він 24 березня назвав датою першої перемоги. Тобто минулого року, 24 березня, наші щось перемогли, щось відвоювали. Я не буду зараз, не ходила, я не шукала цієї інформації. Ось, що саме, він там, може, й говорив, я не дослухала, але ось ця дата мене зразу схаменуло, чого я то подивилася, бо я думала, там буде зовсім інше. Березень, вересень, розумієте, воно трошечки зізвучно. Ось. І виходить, що з 24 березня по 24 вересня півроку, рівно півроку. Це теж якось, знаєте, так, ділить рік на дві частини, розумієте? Ось. Щось, ну, мені так щось інтуїція підказує, що от вони щось таке мутять. Ось, 24 березня вони святкують. Знаєте, як би то сказати, не дарма кажуть, була б бутилка, а свято найдеться. Ось так, ну, майже так само, зрозумієте, поналіплювали зараз свят. Люди і так вже не можуть розібратися з тими святами. Ось. Тому я так бачу, що дійсно вони пробують тут проштовхнути наперед, надати якогось сакрального значення. Хоча там і Подоляк дуже багато говорить, що ось має бути перемога цього року. Я вже казала, я про це більше говорити не буду. Навіщо? Я свою точку зору сказала. Хто дивиться усі мої відео, крім карти дня, я десь щось завжди щось скажу. Я казала, коли я бачу закінчення війни. Ось. Але, на жаль, вибачте, не цього року. Остаточної перемоги не буде цього року. Відвоюємо, <laughs> як сказати, <clears throat> навіть не знаю, пояснювати вам чи ні. Ну, кому цікаво, той послухає. Відвоюємо, скоріше за все, ті території, які були після 24-го.
<coughs> окуповані. От, скоріш за все. Ось. А все решта, ну, може бути ще Крим. Я чомусь ще думаю Крим, да, ще Крим. Ну, зараз я не хочу дивитися, я не хочу зараз і свою енергію тратити на відчуття, це, тому що це дуже затратна справа, тому дивимося поки що ось це. Давайте так, чи... <coughs> До речі, тут падала тільки що якась карта. Гаразд, я її вже не побачу, вона вже пропала. І так, давайте подивимося, що цікавого ще відбувається, що нам ще покажуть карти, що цікаво відбувається, чим вони займаються. Утворення якихось структурних силових, чи як це називається, силових структур, утворення, навчання їх, утворення, ось, вкладання в щось. Тобто вкладаються у якісь силові структури. Ну, ми про це теж вже говорили, і йде навчання по ним. Це йде на підтримку Офісу президента, тобто внутрішніх наших військ, про Нацгвардію. Скоріше за все, це йде про Нацгвардію, мої дорогенькі. Ось, ще й цим вони займаються. Ось карти, що показали, чим займається Офіс президента. Що робиться на Банковій. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, на сьогодні вистачить, бо моє горло теж хоче відпочити. <clears throat> На жаль, я не можу відпочити. Хтось мені каже, лягайте, відпочивайте. Не можу. Багато роботи. І так, давайте маленького принца. Ми його рідко беремо. Маленького принца. І нехай нам покаже трошечки нам майбутнє України. Навіщо там так багато, але вибираємо. І так, дивіться. Наразі ось дві карти. Нехай буде це Україна. По-перше, це дві королеви. По-друге, дивіться, карта королеви монет. Королева монет – це наші ресурси, наші таланти. І ось королева жезлів – це так, як я казала, що я бачу жезли, які назовні. Тобто на світ. Тобто показує наші таланти, наші традиції, наше все, весь потенціал показується на світ. Тобто світ визнає нас з кожним днем все більше, наскільки я бачу.
І треба бути далекозорким. У нас іде зараз велика трансформація. Земля, карта смерті говорить про велику трансформацію, мої дорогенькі. Це міняється абсолютно все. Міняються погляди, міняється напрямок України. Я єдине, ви знаєте, переживаю, щоб наші не підписали, не дай Бог, з Китаєм щось. Ні про що, щоб не домовилися. Але відверто вам скажу, щось у нас всі президенти пхаються туди. Абсолютно всі. Особливо три останніх. Ось. Треба зробити розклад обов'язково. Ось, мої дорогенькі. Тобто у нас міняється і Україна. Тобто тут навіть можна сказати, що Україна не так Україна міняється. Україна сама собою по собі стопроцентово міняється. Але міняється і світ з нами, щоб ви розуміли. У них теж відкриваються очі. Вони теж вже бачать реальність інакшу. Якщо я згадую ще пару років назад, так, недалеке майбутнє, минуле, як о, Путін, о, Росія. Я такого вже не чую. Я вже не чую, що Путін робить все правильно, що Путін молодець. Вже таких, як би це сказати, гасел немає у іноземців. Ось так, мої дорогенькі. Тобто ми міняємося і міняється з нами разом світ. Гаразд, мої любі, бережіть себе. Разом до перемоги, ми обов'язково переможемо. Ось, наберіться терпіння, оце єдине, наберіться терпіння, у нас немає іншого виходу. Кому не подобається, коли закінчиться війна, як вона закінчиться і тому подібне, міняйте щось. Розумієте? Шукайте виходу. Інакше нічого не можу вам порадити. На жаль, так воно є, це реальність. Мої дорогенькі, всіх обнімаю, нікого не цілую, поки не виздоровію. Ось, і разом до перемоги. Мирної ночі вам. На добраніч, мої дорогенькі.